Добрий день, друзі, хто завітав до мене. Зараз хочу зняти таке маленьке відео, хочу показати вам, що я зараз буду садити. На 8 березня мені дочка подарувала 400 гривень, сказала, купи собі, що хочеш. Я знаю, що ти все одно купиш собі квіти. І оце я вирішила купити собі саджанці. Зараз покажу, що я купила, дівчата. Купила отаку гортензію, вона називається сальса. Коштує 150 гривень. У неї такий темний лист, квітне вона рожево-білими квіточками. Це крупнолисна гортензія. Купила собі отаку азалію. Це блідна рожева азалія. У мене вже є така малінова азалія, а це буде в мене така блідна рожева азалія. Це все для саду. І для горщиків купила по 50 гривнів отакі саджанці маленьких троянд. Це, ну, трохи додала, звісно, грошей. Це два саджанця троянди гранатовий браслет, мілкоквіткова така, вишнева з білим краєм. А це троянда Тереса. Це більш крупніші квітки, це теж для горщика. Взяла по дві штучки, так буду разом садити от, у горщики, тому що в палісаднику вже нема де садити. Отакі горщики приготувала і землю. Землю я компоную декілька тут видів. Це принесла трохи у відрі перегною з просіяного на сито, з компостної кучі, трохи землі універсальної і трохи торфяної землі. І обов'язково торф для квітів легкий. І обов'язково я додаю, я вже казала, дуже полюбляю додати перліт. Я якось брала землю, оце земля у мене осталася трохи отакої фірми. Це не дешева земля зараз, поліська. І вона мені дуже подобається, але вона дорогувата. Раніше я брала, це в мене трохи осталося її, і в неї добавлений перліт. І тому я оці всі землі сипала у одне відро, перемішала і зараз буду садити сюди троянди. А для гортензій та азалій у мене є мішок кислого торфу. То потім я буду садити у полісадник. Зараз пойдемо туди, пройдемо в садочок, дещо вам ще покажу. Зараз я знаходжуся в зоні города. Тут у мене така технічна зона, тут я пересаджую, там стіл мій з горщиком. Оце відкрила ще одну гортензію. Бачите, які бруньки на ній. Вже відкрила її подихати. Не знаю, боюся повністю відкривати, вдруг ще будуть заморозки, тому боюся.
Тут у мене по краю йде бадан, це такий трикутник я формувала. По краю буде бадан, посередині буде ялівець, це ще молоденька така клумбочка. А тут у мене, бачите, первоцвіти цвітуть, такі гарнюнькі, манюнькі. Все оживає, все дуже гарно. У цьому трикутнику в мене тут гіацинтів багато, примула. Тут теж все почистила учора, все так теж оживає. Зараз підемо, покажу своїх курочок. О, такі любопитні. Це бабуля мене позаводила, а мої отам бігають манюнькі чорненькі. Це я купляла для внучки курочок. Вони несуть маленькі яєчки. <laughs> І вона любить їх жарити. А гляньте, який в нас красень півень. Ми цього півня купляли окремо, коли вже курочки були, і вирішили для нього купити отакого красеня. Був маленький півень, ну він був такий карлик. І оцих курочок він не обхажував великих. А оці дуже гарні несушки. Оце оцих курячок, сарайчик маленький для них. І їх хватає на нашу сім'ю і ще й дітям яйця відкладаємо. І воно дуже гарно зараз несуться, зараз потепліло. Оце така маленька загородка в нас. Привіт! Привіт, мала, привіт! Вони дуже ручні, вони бабусю дуже люблять. Вона коли заходила до них, вона гладила їх. Тут одна курочка, не знаю, яка з них, вона казала, риженька, дуже така ручна. А десь іще білі, білі, мабуть, у сараї, а вон вони виходять. О, біжіть, біжіть, біжіть. Повиходили. Оце таке маленьке в нас господарство. Раніше і козенята були, і нутрії були, і кролі. Бабуся з дідусем усе перепробували. Ну, все вивелося, осталися тільки курочки. На цьому буду завершувати таке маленьке відео, дівчата. Поки гарна погода, піду далі садити. Усім пока, до нових зустрічей!